Нова порція відбірного маразму. Путін одночасно розповідає про мир і погрожує ядеркою. Зеленський вимагає реального припинення вогню замість ширми перемир'я у три дні. ГУР б'є світові рекорди по знищенню російських літаків, а Кремль готує дітей до війни і вихваляється цим на парадах Побєди. Вітаю, мене звати Яна Кочкурова і далі розповім про найактуальніші новини на цю мить. Цинізм під прикриттям тиші. Росія обстрілює Україну, вимагаючи припинення вогню на дев'яте травня. Поки Кремль публічно закликає до тиші на День перемоги, російська армія щодня продовжує масовані атаки на українські міста. Президент Володимир Зеленський заявив, що лише за тиждень ворог випустив по Україні тисячу сто вісімдесят ударних дронів, тисячу триста шістдесят керованих авіабомб та щонайменше десять ракет різного типу. Цієї ночі Київ знову палав. Дрони атакували житлові райони, спричинивши пожежі в будинках і на автостоянках. Постраждали діти та дорослі. Вогонь також охопив гуртожиток у Черкасах. А Харківщина, Миколаївщина і Київщина стали мішенню чергових ударів шахедами. Зеленський наполягає, Україна готова до тиші не на свята, а щодень. Потрібне реальне припинення вогню. З боку ж Кремля замість реальних кроків до миру знову ллється потік цинічних маніпуляцій, в яких під словами про мир ховаються імперські кровожерливі наративи. Так, в новому пропагандистському фільмі Путін заявив, що нібито перемир'я з Україною неминуче, і це лише питання часу. В цьому ж фільмі російський диктатор знову натякнув на можливість застосування ядерної зброї, коментуючи хід війни проти України. Він заявив, що Р Ф, мовляв, зазнавала провокацій, які мали змусити її допустити стратегічні помилки. За його словами, Москва нібито не бачила потреби у використанні ядерного арсеналу, принаймні поки що. Путін також підкреслив, що Р Ф має достатньо ресурсів, аби досягти цілей, які вона поставила перед собою ще у дві тисячі двадцять другому році. Ці заяви укладаються у звичну риторику залякування і демонстрації сили, яка покликана тиснути як на Україну, так і на Захід.
Когда вот нас провоцируют, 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 даже там уже начали ракетами НАТО по нам э, ударять. И э, у людей, у многих уже было вот какое-то желание, что называется, грубо говоря, шарахнуть в ответ. Почему вот такое хладнокровие эти три года? Потому что э, все бы вообще закончилось ядерной войной в таком случае.
Нас и хотели, вы же правильно сказали, нас хотели спровоцировать. Хотели добиться того, чтобы мы совершили ошибки.
Ну и не было необходимости применять оружие, о котором вы сейчас сказали. И, надеюсь, и не потребуется. У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое двадцать второго, в двадцать втором году до логического завершения с нужным для России результатом.
Путін не хоче миру. Він бачить його як інструмент продовження війни. Поки російська нафта продається, а народ мовчки підтримує так зване С В О, бункерний упевнений, він не просто президент, а новітній Чингисхан. Для нього мир не мета, а лише тактична пауза. Ще один спосіб воювати. Таку думку озвучив для «Дзеркала тижня» український дипломат Сергій Корсунський. Він наголошує, повоєнна Європа занадто довго жила в м'якому ліберальному інфантилізмі. Це стало подарунком для Кремля. Путін зневажає європейську нерішучість і вважає, що справжню силу у світі нині демонструють не Захід, а Китай, Іран і Північна Корея, його партнери по антиамериканській четвірці. Тож Росія вже готується до наступних війн. Українські дрони «Камікадзе» збили російські винищувачі ракетами «Повітря-повітря» просто з моря. Сенсаційна заява пролунала від голови ГУР Міноборони України Кирила Буданова. За його словами, українська розвідка здійснила щось неймовірне. Два російські надсучасні винищувачі Су тридцять «Фланкер» були знищені влучними ударами ракет ей і ем дев'ять «Сайдвайндер». І тут починається найцікавіше. Ці ракети були запущені з українських безпілотних катерів «Магура-сім» з Чорного моря. Буданов повідомив виданню The War Zone, що екіпаж одного з літаків дивом вижив і був підібраний цивільним судном. Екіпаж іншого винищувача, за попередніми даними, двохсотий. Але головна сенсація полягає в іншому. Це перший в історії випадок, коли бойові літаки були збиті морськими дронами. Ба більше, це стало першим бойовим застосуванням ракет ей і ем дев'ять, запущених з безпілотного катера для знищення ворожої цілі. Це історичний момент, з гордістю заявив Кирило Буданов, підкреслюючи безпрецедентність цієї зухвалої та ефективної операції. Окупанти інтенсивно намагаються прорватися до адміністративного кордону Дніпропетровської області. Лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс» у своєму блозі повідомив, що протягом останнього тижня спостерігаються безперервні мотоштурми, що може свідчити про намір супротивника досягти мети до дев'ятого травня. Особлива активність фіксується в районі Успенівки, де ворог досяг певних успіхів і зайняв кілька важливих позицій. Наразі бої точаться за Новоолександрівку, відстань від якої до Дніпропетровської області становить менше чотирьох кілометрів. Військовий зазначає, що за Новоолександрівкою розташовані відкриті поля, тому противник, ймовірно, розраховує на швидке просування після захоплення цього населеного пункту.
На Покровському напрямку російські війська продовжують спроби точкових проривів оборони у напрямку адміністративного кордону, уникаючи широкомасштабних наступів. Наші захисники припускають, що основна мета противника – за будь-яку ціну досягти адмінкордону, аби зробити фото для власної пропаганди. За останні два тижні просування російських військ у напрямку Дніпропетровської області з району Успенівки склало близько пів кілометра, повідомив військовий. У росіян перетворювати процвітаючі українські міста на руїни, схоже, прописано в культурному коді, бо саме пошматовані і зруйновані декорації для пісні про батьківщину вибирає в Росії все більше співаків. Останній скандал виник навколо запису кремлівської співачки Валерії.
Співачка Валерія, відома своїми патріотичними виступами, знову опинилася в центрі уваги. Цього разу завдяки відео, де вона виконує пісню «З чого починається батьківщина» на тлі зруйнованих будинків. Кадри, опубліковані в Інстаграм тридцятого квітня, швидко розлетілися по мережі, викликавши шквал критики та припущень про місце зйомки.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе.
Багато користувачів соцмереж вирішили, що відео знято на одній з окупованих територій України або в Курській області. Дехто навіть припустив використання хромакею. Міністерство культури України заявило про намір звернутися до ес бе у для з'ясування обставин зйомки.
А может, она начинается с той песни, что пела нам мать.
Користувачі соціальних мереж та громадські діячі засудили відео, назвавши його цинічним та образливим. Міністр культури України Микола Точицький заявив, що розбомблені міста – прикраса, на якій і процвітає російська культура.
Це відео – зосереджений зміст російської культури сьогодні, п'ятдесят років і навіть триста років тому. Ось із чого починається батьківщина – з окупації, депортації російської мови, двох акордів та вульгарності. Розбомблені міста – прикраса, на якій найкраще процвітає російська культура.
Проте, за словами самої Валерії, відео було знято серед декорацій на території кінопарку Москіна під Троїцьким. Продюсер та чоловік співачки Йосип Пригожин уточнив, що кадри було зроблено для програми «Квартирник у Маргуліса», яка вийде в ефір телеканалу ен те ве дев'ятого травня. Він наголосив, що ні він, ні Валерія не відвідували Бахмут чи інші окуповані території.
Мене вражає, з якою розлюченістю потрібно ставитися до людей, які нікому не бажають зла. Ось це парадокс просто. Якесь дегенеративне мислення у суспільства окремо взятих людей. При тому, що вісімдесятиріччя перемоги – це наше спільне свято. Я в шоці від того, що мені зараз надсилають. Я просто в жаху, реально. Прокляття пишуть які. За що?
Варто зазначити, що Валерія після початку повномасштабної війни не засудила вторгнення військ Р Ф до України та продовжує концертну діяльність у Росії. Вона перебуває під санкціями України.
Мы много путешествуем, мы многое видим своими собственными глазами и действительно подтверждаем: наша страна самая прекрасная.
У світі шоу-бізу таке мовчання або подвиг, або стратегія кар'єрної стійкості. Ще в лютому двадцять другому році, коли у більшості зірок почався творчий ступор, Валерія дивилася в інший бік, у бік держканалів та прапорів. Ні тобі запитань, ні жалю, натомість концерти, телепередачі та патріотичні виступи. Таким чином, спроба Валерії висловити патріотизм через виконання пісні на тлі руїн викликала зворотній ефект, ставши символом цинізму та байдужості до страждань, спричинених війною.
Росіяни крокують із безсмертним полком біля Білого дому. Українці виходять на контрпротест. У самому центрі американської столиці, просто від Білого дому до меморіалу Другої світової війни, відбулася хода російського безсмертного полку. Учасники акції, організованої російською діаспорою, вигукували «З перемогою» і «Бажаємо здоров'я» – традиційні радянсько-ностальгічні гасла, які звучать особливо цинічно на тлі повномасштабної війни, яку Росія веде проти України. Та на місці з'явилися українські і проукраїнські активісти з плакатами, прапорами та чіткою позицією. Їхня мета була проста і потужна – нагадати американцям, що Росія сьогодні – це не визволитель, а агресор і держава-терорист, що вбиває мирне населення, руйнує міста і атакує демократичну Україну.
В цьому році так званий безсмертний полк Росії вирішив провести марш тут, у Сполучених Штатах. І ось ми бачимо портрети Сталіна, портрети Путіна, комуністичні прапори, серп і молот на фоні американських монументів, на фоні Вашингтонського цього пам'ятника, на фоні меморіалу Лінкольна. І ми, як українці, як американці, вважаємо, що такі символи і такі марші не мають місця у Сполучених Штатах.
Тим часом у самій Росії продовжується дев'ятитравневий крінж, до якого активно залучають дітей, батьки яких в коментарях кажуть, що пишаються малими потенційними окупантами, ніби не розуміючи, що на такому шляху їхніх чад чекає смерть або каліцтва. До Путіна на дев'яте травня їдуть Сі Цзіньпін, Фіцо і, можливо, Вучич. Кремль збирає антизахідний клуб і підтвердив, лідер Китаю Сі Цзіньпін відвідує Москву з офіційним візитом з сьомого по десяте травня. Очікується, що Пекін і Москва узгодять нові двосторонні угоди в урядовому та відомчому форматі. У фокусі переговорів всеосяжне партнерство та спільний погляд на світовий порядок, з якого обидва режими прагнуть виключити Захід.
А кульмінація – дев'яте травня. Саме на парад Побєди в Москві вже підтвердив приїзд прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Причому зробив це на тлі критики президента України Володимира Зеленського, який застеріг про ризики безпеки світових лідерів у столиці країни-агресора. Фіцо ж назвав ці слова неприйнятними погрозами і вкотре продемонстрував проросійський курс свого уряду. Невідомою залишається участь президента Сербії Олександра Вучича. Його раптове погіршення здоров'я за день до оголошеного візиту виглядає підозріло. Але в Белграді запевняють, якщо зможе приїхати, приїде. У Швеції ж тим часом заявили, що росіяни, які візьмуть участь в автомобільному параді дев'ятого травня у Стокгольмі, можуть зіткнутися з відмовою або позбавленням посвідки на проживання. Міністр з питань міграції Швеції Йохан Форсел зазначив, що зв'язок з екстремістськими рухами може розглядатися як порушення нових вимог до поведінки для отримання посвідки на проживання. Він написав у соцмережі, що роздратований і Швеція не зобов'язана проявляти гостинність до людей, які загрожують нашому громадянському порядку чи безпеці. Напав на медиків у Харкові двадцятиоднорічний чоловік атакував бригаду швидкої просто під час виклику. Невідомий викликав бригаду екстреної медичної допомоги, а коли лікарі прибули, один з медиків став жертвою нападу. Про інцидент повідомило Суспільне з посиланням на директора обласного центру швидкої. За його словами, один із працівників лишився без мобільного телефону. Його розбили під час нападу. На щастя, ніхто з медиків фізично не постраждав. Вони одразу викликали поліцію та написали заяву про напад. Тепер справою займаються правоохоронці. Голос Америки може знову вийти в ефір. Після тижнів мовчання Голос Америки готується повернутись. За даними видання «Політіко», американський мовник вже наступного тижня може частково відновити роботу. Міністерство юстиції США дало зелене світло на поетапне повернення журналістів до виконання обов'язків. Колишній репортер української служби Остап Яриш повідомив, що працівникам повернули доступ до внутрішніх систем та надіслали офіційного листа про відновлення діяльності. Рішення підтвердила і агенція ю ес ей джі ем, яка курує роботу мовника. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!